Leave me be.
Добрий ранок. Туалетна бумага тут сушиться, бо намокла. Там стірка. І сусіди розносять хату зверху. А я йду чистити зуби, умиватися, всяке таке. Всім гарного дня, всім щирих емоцій. І що ще вам пожелати можна? Будьте молодцями. Держіться. Все? Що там можна робити? Що вони там гуркотять? Хоу-хоу! Зараз буде відео про мої духи. Я собі зробила каву. Зараз буду розповідати про свої душечки. Я не знаю, де в мене ділись такі ще два флакончика маленьких духів. От чесно, може, десь по сумках. Но справа в тому, що і в сумках я вже шукала і не знайшла. Того де вони, не знаю, це не всі духи. В мене ще є десь. Тут в мене раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. 11 духів. Не могла з першого разу прочитати. Чашка з ношем. Чашка з ношем. <laughs> Так, далі. Переходимо до... Зараз я ставлю, в мене тут переносна кухня, чашка. Начнемо із моїх спреїв. Їх у мене зараз тільки 4, у мене було раніше. У мене були і раніше вони. Я і інші аромати в мене були. З кокосиком і так далі. Вот 4 спреї у мене є.
Начнемо з самого найпершого. Це друга моя банка. В мене були Aqua Kiss Victoria's Secret. Вже вони, я вже ними духалась, коли почала зустрічатися з чоловіком, в мене мало бути день народження. Він мене запитав, що я хочу, я сказала: та-дам, хочу духи. <laughs> Ну, а що? Вот, і він мені подарував. Тому його тут ось чуть-чуть, чуть-чуть. І я не хочу їх допользувати, щоб не викидати банку, бо у мене таке двояке чувство. Начебто і нащо мені цей хлам, пуста банка. Але це ж пам'ять, бо це перший подарунок мого чоловіка мені. І я недавно у нього питаю: ти помниш, що це за духи? А він мені каже: ні. Я говорю: це ти мені дарив. Він каже: я не помню, я не дарив тобі їх. <laughs> І я подумала, ну нахіба мені пам'ять пустої банки, якщо він не помне цього? От я йому скажу: ти мені колись це дарив, вони заканчуються, давай купляй мені нові. Він мені скаже: а оце я тобі купив <laughs> ще три, да? Ну, це не, ну, нема чим духатися. <laughs> А потім все рівно купить. <laughs> Може. І я собі так думаю, нахіба я буду збирати оцю пусту банку, якщо він не помне. <laughs> Ну, думаю, ну, блін, я думала, як пам'ять, щоб не викидати, бо це його перший подарок. А потім думаю, ту, так як він не помне. Тому, дівчатка, дорогенькі, не оце не собирайте оці всякі пам'ятні штуки, перший цвіточок, перший букетик, перше таке. Не треба цей хлам збирати, збирайте моменти разом. Бо це ось допользуюсь і викину. І закажу собі нові Aqua Kiss, бо вони просто це найсвіжіший аромат, який може бути у Victoria's Secret. Це мега свіжий і такий він дорослий, свіжий аромат. От в мене колись були, мені дівчатка мої одногрупниці подарували, моя одногрупниця мені подарувала на день народження Versace Water, щось там, не пам'ятаю. От вона пахла чуть-чуть так само, але цей вираженіший набагато більше. От він пахне таким свіжим ранком.
Дощем трошки. Ну, аквакіс, от такою вологою, але приємною такою вологою. Не цвіллю, да? Тому що волога якась, а от приємний запах. Просто. Хто хоче замовити собі взагалі Victoria's Secret, хто ще не знайомий з продукцією, оце буде гарний варіант, щоб замовити собі перший флакон. Я не думаю, що є якісь такі люди, яким не подобається Aqua Kiss. Переходимо далі. Наступні це теж свіжий аромат, теж не набагато гірший за минулий, за ось цей Aqua Kiss. Теж свіжий, це огірок і зелений чай. Cucumber Green Tea. Спершу я думала, ну, зелений чай має пахнути добре. Потім думаю, ну, якась така свіжинка огірка буде в ньому, ну, не чуть. Але тут чуть огірок, і справа в тому, що він настільки поєднується з цим зеленим чаєм, воно настільки таке, ну, прямо от зелений чай і огірок — це те, що я ніколи не могла подумати, що воно так буде підходити друг до друга. І у цього аромату, на відміну від ось цього, в цього, коли ти його нюхаєш, ти відчуваєш якийсь шлейф, начебто. Але коли духаєшся, шлейфу не буде. Ну, ти будеш пахнути, але не буде такого, там, що ти пройшов, а потім запах ще після тебе. А від цього буде. Від цього буде і прям я не можу, ну, весна. Оце аромат на весну. Взимку не відчуватиметься він, влітку також. А от на весну, це прям, дівчатка, беріть на весну собі. Це те, що треба. Далі Бурваніла. Ванільний аромат, вона з блискітками. Це на літо, шимер тут. Ти пшикаєшся і блистиш, і плюс пахне дуже сильно ваніллю. Я чому, бачите, мало ним користувалася, тому що його подарували мені минулого літа, і мені подарувала його подружка на день народження. І запах мені подобається. Він солоденький і от я би даже сказала, що його можна, цілком можна використовувати взимку. Але він от з блискітками, з шимером. Але ж це спрей для тіла, ми його не наносимо на куртку чи на пальто наше, ми його на тіло наносимо. Тому цілком можливо. От він і на літо підходить, Але не до таку, знаєте, спеку-спеку, бо коли спека-спека, ти ванілью коли пахнеш, це трошечки так, знаєте, <laughs> наче вже десь і потом чуть-чуть поддаєш. <laughs> Ну, коли отак от, в мене така асоціація, коли занадто ваніль влітку, наче там ваніль з потом. От, ну таке. <laughs> Ну, таке я дурне, що зроблю? От, Бурваніла, Victoria's Secret. Вона блищить. Не знаю, буде видно чи ні. Трошечки там видно, що воно виблискує. Всі аромати Victoria's Secret, немає такого, що вони потім відкриваються. От які вони є зараз, такі вони є. Вони не відкриваються потім на вулиці, при, я не знаю, ти вспотів, ти пукнув чи ще щось, ще щось, і аромат помінявся. Ні. <laughs> Victoria's Secret аромат у них такий, як ти ось так. Що ти його так понюхаєш, що ти його пшикнеш на себе, він буде пахнути взагалі одинаково скрізь. Тому не буде таких мега-сюрпризів, що от він розкрився і нам не подобається. Є такі духи. Далі. Остання моя покупка, його тут ось скільки вже. Манго. Манго це просто, він настільки, я його понюхала, от був ще такий, тільки з грушею солодкою. От я обирала між грушею і манго. І обрала манго. Тому, боже, він от чисто манго, але не таке манго, як ми купляємо цукерочку з манго, і там смак манго, мило з манго, і там такий вкус манго, ну, тобто запах манго. Ні. Коли ми купуємо саме стигле манго, свіже, ріжемо його і їмо. Ось той запах манго, ось він тут. Ось він тут в цій бутилочці. <laughs> Він мега класний, він просто... Я такого запаху ще ніде, ні на кому не чула. І коли я його понюхала, я думаю, все, це мій аромат, я його забираю. От прям не передать словами, просто не передать словами. Ну, <laughs> прям пшикнусь, бо я не можу, ну це... Є присутня така легенька-легенька, чуть-чуть нотка баблгаму. Але це не баблгам, це манго. <laughs> Дуже класний, дуже. Ось цей спрей, це прям знахідка. Далі, всі свої спрейчики Victoria's Secret я показала. Далі переходимо до... Я не знаю, що це. Це парфумований боді-спрей. Його у мене тут більше половини. Club de Night. Тобто, ось так він виглядить всередині. Фірма, он, бачите, Лрмлф. А, ось написано крупніше. Лрмрф. <laughs> От знаєте, дезодорант. От яка в них віддушка в дезодорантів. Оце воно. Оце дезодорант.
Оце воно таке є. Віддушка ось ця. Тому, чим, ну я не можу сказати, чим він пахне. Наче, ну, <laughs> з квітком якимось. Ну, я не знаю, я ним не користуюсь. Ну, може, пару раз користувалася. <laughs> Але так, щоб так кожен день не користуюсь, бо я не знаю. Ну, це таким надухатися, ти виходиш і думають, і всі будуть думати, що ти студент і пользуєшся цим, знаєте, як вони ото Old Spice таким, що пшикаючий. Оце цей запах. Old Spice пшикаючий. <laughs> Оце він. Тому стоїть, чоловіка є такий самий, тільки чорний. І він ним теж не користується. Далі переходимо до... Це мені сестра прислала, передала з Польщі. Вона, здається, собі також такі купувала. Це ваніль. Я їй розповідала, що мені подарували ось цей з ваніллю, начебто. І що мені б так, от мені минулою весною і літом хотілося ванілью. Хотілося дуже, дуже сильно хотілося мені пахнути ваніллю, одягати на себе ці парфуми ванілі, ванільно їсти. От дуже хотілося. І вона мені прислала духи. Вони, от знаєте, ваніль, а є ванілін. І є ванілін в суспензія така жидка в таких маленьких тюбічках, ну, для випічки. Оце воно! Оце ти, якщо ти ним попшикаєшся і будеш ходити, всі будуть думати, що ти пекла якісь мега ванільні булки. Ти така вся сладка і ванільна. <laughs> Вкусно пахне ваніль. От дуже вкусно пахне ваніль. І я вам скажу, що ваніль Victoria's Secret і ваніль цих духів абсолютно різна. Абсолютно різні запахи. Але і це пахне ваніллю, і це пахне ваніллю. Як таке може бути? Як? Чому тут його багато? Тому що я ним користувалась минулого літа, і настільки його треба чуть-чуть пшикати. Тут, ну, бачите, така штучка. Його треба геть от капелюшечку пшикнуть, і тоді від тебе буде пахнуть. Ну, а якщо там пару разів навіть, то вже буде занадто. І він дуже економний, дуже. Наступний лот. <laughs> Це у нас Імператриця Тройка. Я скажу так. Імператриця Тройка в мене була від Dolce Gabbana справжня. Це імператриця Тройка з люкс-копія з Parfum City.
Чим різниця від настоящої? Стійкістю. Запах абсолютно ідентичний. Тобто люкскопія, ну, абсолютно ідентичний запах. Просто стійкістю. Якщо ту імператрицю я могла б випрати речі, і речі все рівно пахли духами, то цю імператрицю там вона не так довго тримається на речах. Взагалі, історія моя з імператрицею Dolce Gabbana, з троєчкою, пов'язана дуже так далеко, ще з часів університету. Я дуже сильно собі хотіла ці парфуми. Я зустрічала людей на вулиці і думаю, а, іде дівчинка біля університету, і я запитаю в неї, що вона так, ну, такий запах новий, я такого ще не чула на той момент. І вона мені говорить, це імператриця, це Дольче Габбана, імператриця, троєчка. Все, я марила ними, я дуже хотіла. Я збирала кошти, я собі купила, духалась, мабуть, з півроку мені подобалось. Потім духи закінчились, і я абсолютно випадково купила в Єві духи, які називалися Mary Queen кавунчик. Рожевий такий флакончик був, Mary Queen кавунчик. І вони абсолютно ідентичні з ось цими духами. Вони тримались, ну, тобто з імператрицею і з тим, як вони тримаються, ось з цими духами. У них навіть колір був такий самий. Абсолютно ідентичні. І я розуміла, що от я замовила імператрицю тройку собі, тому що я думала, думаю, згадаю молодість, да? От, і я її замовила, бачите, вона там трішечки в мене, ну, почата і все. І це не мій запах. Ну, тобто, запах мій, мене минулої, да? Але я переросла їх. Я не відчуваю, що вони мені, ну, підходять. Мені вже більш солодші, там, от я собі там хочу, да? А це вже не мої парфуми, це вже все. Я вже їх прожила, так сказати. Вони пахнуть свіженьким, солоденьким, в міру солодким, кавунчик, весна, фруктяшки такі. Але все вже, я вже їх прожила. Тобто вони в мене стоять, я їх наношу на куртку, вони в мене стоять при вході. До речі, факт про мене, я можу духатись відразу декількома духами. Тобто я на тіло наношу, потім ще на куртку інший. <laughs> От. І ці в мене я наношу їх на куртку. У мене є рожева весняна куртка, і на весняну куртку наношу ці духи. І в мене вже така асоціація, що та куртка пахне мені ось цими парфумами. Perfume City, топ за свої гроші. Далі, коли я замовляла ось ці парфумчики, мені прийшли З Parfum City ось такі. В таких бутилочках на Parfum City продаються французькі масляні духи. Тобто не масляні, а якісь там масла добавлені туди. І різниця між ось цими і ось цими дуже велика. Є і імператриця в отаких. І вони настільки довше тримаються, настільки в них інший аромат. Мені вже здається, навіщо я буду замовляти отакі, да, там в склі, ну це на подарунок, як можна замовити? Якщо ось ці, це просто бомба. <laughs> Вони просто. Значить, два моїх фаворити, які я замовлю ще, ще і ще. Гляньте, в мене їх одинаково лишилось. Я їх замовила минулого літа, в кінці, здається, літа, і ось що з них лишилось. Це абсолютно літні варіанти. Значить, Аріана Гранде. Тут йдуть піони, півонії, правильно? Піони, півонії. Піони, і вони такі солоденькі, і квітками пахнуть, і от квітки, навіть не так, дорогі квітки. Ну, не знаю, чим така асоціація, якийсь, ну, запах дорогих квітів. Ну, от, мене в магазині запитували, чим я пахну. Ось цим я пахла тоді. Аріана Гранде, її парфуми. І вони настільки довго тримаються. Просто я балдю від них. Це запах літа. <laughs> Та що ж таке? Так, зараз я достану цю пімпочку, закрию їх. Наступні духи, які відкриваються, які не як Victoria's Secret, які як пахнуть, так і пахнуть, а вони потім відкриваються. Спершу я їх понюхала, і вони мені не сподобались. Не сподобались взагалі. Але потім, от зараз я вам поясню, вони пахнуть от щось між компотом, запах компотика і фантою, цитрусом, але таким солодким цитрусом. От компотик фанта, от це чисто літній варіант. Це Escada Moon Sparkle. Просто беріть на літо, залетить дуже сильно. Ну от компотик, така свіжий, літній, свіжий, якийсь прохолодний напій. Ось це вони.
Ви маєте їх собі взяти, ви маєте їх понюхати десь у когось просто. <laughs> Це такі два аромати, які я буду купувати ще. <laughs> Я не знала, що ескада буває такою. Я думала, ескада завжди різкі, а вона буває ще й такою. Тобто це безпрограшний варіант парфумів. Parfum City – це топ. Далі, про ці парфуми я розповідала в якомусь там влозі, влога 2 назад, мабуть. Це Tom Ford, вже просто стерлось, я здерла випадково цю штуку, воно стерлось. Tom Ford, Lost Cherry, всі знають, як пахне Lost Cherry. Тому не буду довго розповідати. Це така вишня, навіть не вишня, а кістка вишні. І скажу про масляні ось ці парфуми. Вони тримаються на тілі і віддають такий шлейф, що вам не треба буде 350 баночок. Ось ці духи мати. Загалом, якщо ви десь їдете в подорож, ось ці духи мати, і все, і вам не треба більш нічого. От купіть якісь масляні такі духи, ось такі. Да? В них іде ось така ось штучка, ручка, кружочок такий. Купіть такі духи собі в подорож, да? Якщо ви там, або якщо ви не любите захламляти будинок всякими баночками, да? Ось, купіть. Там є люксові копії, чи як там воно називається, чи репліки на абсолютно любі аромати. От якщо вам там подобається якийсь аромат, ви можете його знайти ось в такому форматі і брати з собою. Ми живемо в такий час, що зараз ніхто не відрізнить, чи на тобі аромат репліка, чи на тобі аромат якихось дорогих парфумів, так? Тому що в наш час уже люди навчились настільки робити якісно духи, парфуми, що, звісно, що парфуми за 40 гривень не будуть пахнути так, як пахнуть там трішечки дорожчого сегменту парфуми. Але в наш час, якщо подобаються якісь там парфуми, ну, певного бренду, то, звісно, беріть. Але якщо хочете бюджетний варіант, дуже легко знайти бюджетний класний варіант. Далі, останні мої парфумчики – це Versace. Маленькі, мені було цікаво, як вони пахнуть. У мене були Versace, така червоненька, о, розовенька з білим, ось ці аква, як я говорила, що вони схожі на ось цей аромат трішечки. А це інші, мені було цікаво, жовтий діамант називається. Мені було цікаво, як вони пахнуть. І я вам зараз цілковито, повністю скажу, як вони пахнуть. Вони йдуть в ось такому флакончику. Хто хоче купити, вони є в Єва. Єва продають, вони справжні, це не репліки, не копії. Єва співпрацює напряму з Бачите? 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 <laughs> От, чим пахнуть ці парфуми? Жовтий діамант. Чим він пахне? Знаєте чим? Він пахне чистим милом. Милом. Парфум пахне милом. От він пахне. От ви, ну, хто пам'ятає, як раніше пахло мило, не зараз цими віддушками різними, а от раніше таке мило, яке, ну, ти в руки береш такий брусочок. І от як воно пахло? Ось так. Ось так воно пахло. Тобто ви будете пахнути чистотою, яка була раніше. Як люди, які дуже охайні і чисті раніше були, ось так вони пахли. Ось так. Versace жовтий діамант. Ось так вони пахли. <laughs> Запам'ятайте, це запах чистої людини, мабуть, більше 15 років тому. Ось так пахли чисті люди. <laughs> Ну, такі асоціації, що я зроблю. Парфуми, взагалі, запахи, аромати викликають у людей спогади. І це дуже добре, тому що ти можеш понюхати, згадати якийсь певний період життя, чи то хороший, чи то поганий, але ти можеш це згадати, і це для когось може бути дуже різні етапи життя і різні такі спогади. Тому з кожним парфумом у мене є спогад, і, в принципі, як і з квіточками. Розповім ще про квіточки сьогодні. Трішечки про одну квіточку. І так, моя цибуляха виросла, пахне сиренью, дуже-дуже вкусно пахне. Значить, в мене тут дивляться мене агрономи. Значить, агрономи, скажіть, пожалуйста, чи можна буде, напишіть мені, зібрати семена з них, чи ні? Чи вони розмножуються цибуляхами, чи можна семеном? А ну-ка, пожалуйста, скажіть. Бо дивіться, який він гарний просто. І так пахне на всю квартиру. Значить, розповідаю про квіточки. І от одна з них – це драцена. Йому абсолютно пофігу, що немає сонця, тому він в мене стоїть, як бачите, в квартирі, вікно є, все є, але тут темно, коли закриваєш, коли вимикаєш світло. І йому пофігу, що він тут росте, ну, тобто без світа такового. Тут його кицька в мене погризла, але він уже відростає у мене зверху, бо я вже поставила вище його, от бачите, і котя не достає до нього. І, в общем, поливаю я його знизу, тут достається оцей горшочок, і там Водичка наливаю я десь стільки, і воно все пропитується водичкою. Тут три таких пальмочки. Значить, розказую історію, пов'язану з цією квіткою. Значить, мені приснилось, що моя сестра мені подарила драцену ночі. І я, ой, палець всунула в камеру. Мені приснилось, сниться мені сон, що моя сестра дарить мені драцену. Іменно драцену, але я не бачу, яка вона. І каже, це драцена. Я їду в квітковий магазин на наступний день і кажу, покажіть мені драцену. Мені показують оце. Я кажу, що це мені треба, це мені сестра мала подарити. Я купила це. І це цвіток від моєї сестри. Я вважаю, що це мені подарила його сестра. <laughs> Вот. Це самий геніальний цвіток, який є. Його раз в тиждень полив, налив сюди в горщик води. Він собі сам там напитав. Света йому не надо, почву міняти йому не надо, считайте вже, щоб, ну, кілька років. Ідеальний цвіток. Я так считаю.
Do you want to fun with?